Це вже можна назвати справжнім полюванням. Представники ТЦК в інших містах переймають досвід колег із Закарпаття та Львівщини і тепер рейди в тренажерках роблять і в столиці. Куди прийшли і чим все скінчилось, розповім вже за мить. З вами новини TSN.UA, я Вікторія Гнатюк. Підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки, а ми переходимо до новин. Рейди ТЦК ширяться Україною. Військкомам розв'язали руки спочатку на Закарпатті та Львівщині. Там їх уповноважили перевіряти документи в чоловіків просто на вулиці без поліцейських. В Ужгороді зробили хід конем і взагалі дозволили робити поквартирний обхід. Але цим усе не закінчилося, і представники ТЦК почали виловлювати чоловіків по тренажерних залах.
Нормально, в режим. В режим повестки вручать.
В общем, такая приколюха, короче. В зал нырнули ТЦКшники. Хотят, да, реально по всем центру. Fit for you, режим. Что тут еще есть? Ну, короче, все те, кто рядом есть, те они, в принципе, заходят.
Це мені <laughs> мене за пов'язано.
Вручення повісток у спортзалах перейняли і в Києві. Щоправда, кажуть, що військкомів у клуб не пустили. Натомість жінка на ресепшені почала допитуватися, чи чоловіки були на фронті.
З мовою чи з ким? Я з вами не воюю. Це у вас до мене питання. У мене до вас питань немає. Будь ласка, підходьте, будемо спілкуватися. Так, добре. Вам показати учасника бойових? А як потрібно запитати? Посвідчення показати? Ну так ти задайте нормальне питання, по-людськи, ми вам все покажемо. Ну, ми вам дякуємо. Я?
Окрім цього, навідалися представники ТЦК у качалки Дніпра та Львова, тож тепер зали взагалі пустують. До слова, на Закарпатті військкоми почали ходити і по комплексах відпочинку. Там повістки вручали у відомому оздоровчо-рекреаційному комплексі «Косино».
У мережі тим часом жартують, коли черга дійде до Буковелю. А на масові обурення людей щодо нових локацій, де вручають повістки, відреагували в Закарпатському терцентрі. Там зазначили, що закон вони не порушують і пояснили, чому ходити почали по тренажерках.
Працівники Закарпатського ОТЦК та СП у законний спосіб продовжують в рамках мобілізаційних заходів вручати повістки. На нашу думку, ті чоловіки призовного віку, які свідомо уникаючи військової служби, займаються у спортивних залах або розважаються у відпочинкових комплексах, не є привілейованими порівняно з військовослужбовцями ЗСУ, які у непростих умовах тримають оборону і б'ють ворога.
В ТЦК наголошують, що досить бігати, адже вручення повістки не означає квиток на нуль. І нагадали про кримінальну відповідальність за перешкоджання видачі повісток або ухилення від її отримання.
Спочатку уточнюються дані, призовник проходить медичний огляд і вже тільки після цього, якщо людина придатна до служби, видається мобілізаційне розпорядження. Відтак призовник їде вчитися. Також повідомляємо про відповідальність за ухилення та будь-яке перешкоджання у видачі повісток. Так, відповідно до частини 1 статті 114 Кримінального кодексу, перешкоджання законній діяльності ЗСУ та інших військових формувань в особливий період тягне за собою позбавлення волі на термін від 5 до 8 років.
І у цій ситуації насправді є два боки монети. Перша, а де ж та демократична Україна зі свободою слова і вибору, і відколи людей виловлюють проти їх волі? Невже такі прийоми підвищують мотивацію? А от друга, якщо зараз люди не схаменуться і не об'єднаються, як на початку повномасштабної війни, про демократію доведеться забути назавжди, адже путінські шавки працюють зовсім по-іншому. А поки ж у Раді готуються представити до кінця року усі законопроєкти, кажуть, у процесі мобілізації відбудуться кардинальні зміни. З'являться категорії людей, котрі все ж таки зможуть мобілізуватися вже зараз. Водночас до пошуку чоловіків залучають і приватні компанії, які через портали з пошуку роботи шукають новобранців. І що варто зазначити, не завжди на посади штурмовиків, адже в армії зараз брак кадрів навіть серед цивільних спеціальностей. А за яких умов до армії пішли б ви? Пишіть свої думки у коментарях, підписуйтесь на наш канал і тисніть вподобайки. А я бажаю вам гарного дня. Слава Україні, слава ЗСУ та смерть ворогам. Бережіть себе. Побачимось.